Здравствуй, Палашка.
Здравствуй, Параско.
Здравствуйте, дорогі гості.
Ви, напевне, перший раз в нашому селі?
Добре, що надумав до нас завітати.
Бо такого села, як у нас, більше ніде в Україні не знайдете.
А люди які в нас живуть хороші.
А молодь яка! Добре, ходімо, Параско, нехай молодь собі відпочиває.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоровий, не чорнобровий.
А ну ходи лиш сюди, маю тобі щось сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
Та не серця, Мотре, ходи сюди, я тобі музики наняв. Ходи краще потанцюємо.
Ох, як же ж я втомився, рук не чую, спини не чую, цілий день людям вози ремонтую. Де мої сини? Знову гуляли до ранку? Карпо, Лаврін, ану ходіть сюди. Напевно, треба старшого до осені оженити.
То що, Карпо, та кого ти будеш сватати?
Посватаю, кого трапиться.
Та бери Вівдю, кращої за неї на все село нема.
Ну то сватай, як тобі треба.
Та бери Малашку, говорить тонесенько, як сопілочка заграє.
Тиха, як телиця, мені аби була проворна, та щоб мала серце з перцем.
А що то ви поставали та й верзете дурниці? Ви що, не знаєте, хто в святу п'ятницю не постить, той помре наглою смертю або потоне в воді?
В нашому селі нема де втопитися, вода в ставках жабам по коліна.
Не верзи дурниць, як Бог накаже, то й в лижці води впадеш.
Так, так, хіба з корчми бучи.
Так, так, вічно ти мені на болючий мозіль дорікаєш.
Карпо, та кого ти будеш сватати?
Та очепись од мене.
А от як я буду свататись, візьму красиву, як калина в лузі, красиву, як квіточка.
А як я буду вибирати, мені аби була робоча та проворна, щоб трохи куслива була, як мухи в спасівку.
То бери Мотрю, і бриклива, і проворна, і серце з перцем.
Лаврінові слова запали Карпові в душу. Мотря вже давно не виходила з його думки.
Діточки, ходіть полуднувати, та й батька кличе. Омелько, серденько, ходи полуднувати.
Йду, йду, накидай, хай остине.
П'ятницю Кайдаш не обідав і полуднувати не пішов. Він постився, щоб наглою смертю не померти та у воді не потонути.
Почувши дзвони, що лунали із церковної дзвіниці, Кайдаш узяв шапку та пішов до церкви, куди ходив кожну п'ятницю та молився перед образами.
Омелько, Омелько, чуєш? Як будеш йти з церкви, зайди до пана, то візьми гроші завтра на ярмарок, чуєш?
Чую, чую.
Але не заходь до корчми, бо всі гроші поп'єш.
Ага, добре. Здоров, куме. Ой, куме, як же ж я втомився.
А що ж ти таке робив?
Ай, куме, цілий день людям вози ремонтую, навіть спини не чую.
Застав синів щось помагати.
Ага, вони такі до роботи, як сам знаєш.
Застав хоч коло тої грушки скосити, би можна було до корчми прийти.
Ай, куме, будемо ми ті грушки їсти.
Після другої пречистої Карпо повінчався із Мотрею. 4 дні пили і гуляли весілля. Після весілля Мотря жити прийшла до Кайдашів. В четвер ранесенько, тільки що почало на світ благословлятися, Кайдашиха прокинулася і збудила невістку.
Мотре, та вставай, дитино, йди піч тобі їсти зварити. Але як будеш класти дрова, то став так, щоб краще горіли.
А ніби мене мати не вчила огня розкладати і борща варити.
А я йду трошки відпочину, бо щось втомилась.
Ой, пряду, пряду, спатоньки хочу. Ой, схилю я голівоньку на білую постілоньку, може, я засну, а свекруха йде, як змія гуде.
Мотре, а чого ж ти страви не глядиш? Згоріти треба, Собакам викинути.
А якби я могла розірватися на дві частини, я б і борща зварила, і в кухні розпалила, і корову здоїла.
По обіді до Кайдашихи прийшла кума та стала судити із нею Мотрю.
Здоровенькі були, кумась. Здравствуй, кумусю. А чи ладу твоя невістка? Хліб їсти добре тямить, ні зварити, ні прибрати, а зранку буджу, буджу, а вона спить до обіду. А де я хіба поспівчувати можу?
Невдовзі і Лаврін задумав оженитися. Одного дня він зустрів дуже гарну, наче макова квіточка, дівчину із сусіднього села. Звати її було Милашкою. Милашка була із бідної та убогої родини, і єдиним її багатством були чорні, як оксамит, брові. Скоро і весілля справили. Тиждень прожила Милашка в свекровій хаті, і як у раю. Після вбогої батькової хати вона увійшла ніби в панські покої. Тиждень минув, як одна година.
Ну, невеличка мені повість тої невістки.
Кайдашиха з першого дня не злюбила Милашки. Вона бачила, що Милашка ще дуже молода та не до важкої роботи.
Милашко, та вставай, діжу місити, що ти то замітаєш?
Діжа була здорова, а Милашка була невеличка на зріст і не могла дістати руками до дна.
Лавріне, чуєш, та йди своїй жінці стільчик підстав.
Діставалося бідній Милашці і від Мотрі.
А що то в тебе ні їсти не зварено? Та й файно замітай,
Сварки та колотнечі точили бідну Мелашку, як вода камінь. Вже геть вона із лиця спала, із красивої, наче квіточки дівчини, стала схожа на зав'ялу квітку. Молода молодиця, мало радощів бачила в новій родині Мелашка. Одного разу перед Великоднем у страсний тиждень забігла до Кайдашів баба Палашка Соловіха, яка збиралася іти святити Пасху аж у Київ. Вона хотіла підмовити когось із Кайдашів іти із нею.
Помагай вам, з великим понеділком вас!
Спасибі й тебе.
Чи підеш ти, Палашко, цього року до Києва Пасху святити?
Як Бог поможе та й сподобить, то чому би і ні? Я вже 20-ту Пасху посвятила. І цього року, може, й 21-шу.
А ти не знаєш, хто буде постити 25-й на рік, той попаде в рай?
Попаде, той не буде в вогні горіти, в воді не потопати і чесною смертю помре.
Мамо, пустіть мене, будь ласка, до Києва. Я скільки живу в Києві ще не була.
Та яке на Великодному тижні стільки роботи?
Та я ні спати не буду, всю роботу зроблю.
Та Марусю, та пусти невістку.
Тату, пустіть мене до Києва.
Як на мене, доню, то йди, ще й за мою грішну душу помолишся.
Та вже добре, складу тобі великодний кошечок, поставлю ковбаски яєць, та йди, доню, з Богом.
Отак і вирвалася Мелашка із домашнього пекла, яке її створили свекруха із Мотрею, а вирвавшись, не хотіла повертатись. Залишилася у Києві проскурниці допомагати. Баба Палашка, повернувшись у Семигори, побоялася сказати Кайдашам про те, що загубила Мелашку, і тому до них не заходила, а крадькома попрямувала додому. Але по селі пішла чутка, що Мелашка десь загубилася.
Христос воскрес! Святом вас! Будьте здорові!
Воістину воскрес і тебе.
Чи ви пак не знаєте, де ваша Мелашка?
Та чула в селі, що десь звели мою Мелашку.
Ти, Кайдашиху, більше не пускай з нею Мелашку, якщо вернеться.
А що ж мені тепер робити, де Мелашку шукати?
Та піди в голос та скажи, аби пігнали Мелашку шукати до Києва.
Та добре радиш.
Мамо, де ви діли мою Мелашку?
А то що я? Я її що в Київ гнала в шию, чи що?
Та то ви її гризли, гризли та й догризли до того, що вона до Києва втекла.
Я її шию не гнала до того Києва.
Так, підемо її шукати.
Христос воскрес!
Істина воскрес.
Я тобі тут гостей привела.
То де ви діли мою Мелашку? Вона з вами до Києва їхала.
Я її привела до церкви, посвятили Пасху, і вона втекла.
Вела, вела, ти звела мою Мелашку, так?
А вона через тебе, Маруся, втекла.
Чи я довела, я ще до Києва в шию гнала.
Довела з невістку.
Так, досить, йдемо її шукати.
Лаврінові довелося самому йти до Києва шукать Мелашку. Він довго ходив по Києві, усіх розпитував та врешті-решт знайшов свою жінку і привів її додому.
Чого їсти не зварено? Файно замітаю.
А ти подивися на неї, ні хустки на голові немає. То так ти поїхала в Київ Пасху святити, ти газдиня.
А ви що, думали, що я завжди така спокійна буду?
З того часу батько не втручався в хазяйство. Він більше майстрував, заробляв гроші, постив всі п'ятниці та згоря щодня напивався у корчмі. Все частіше стали йому вижатися чорти, і не тільки вони.
Ровку.
Ну то що, Лаврін, як будемо землю ділити?
А де того моя половина, а де твоя?
А де то вон там твоя половина?
Моя до вуликів, твоя вона до пасіки.
А що ви там таке ділите?
Що ви тут таке ділите?
Ми як ділимо, то ділимо по-правильному.
Та то правильно.
А то тобі не замало ти не бавишся?
То тобі, напевно, матінка допомагала, так?
Нормально.
А може, то ще я живий на тому світі, що ви вже моє майно ділите?
Ходи, Омелько, не сварися, то і холоде діло.
Але помирила всіх груша, яка спочатку дуже розрослася і вродила великими та соковитими грушами. Обидві сім'ї за ті груші сварилися, але груша несподівано всохла, і дві сім'ї помирилися.
Миру всім та благополуччя і любові у всіх серцях.